На початку ХХ століття радіо швидко набуло популярності. Інтернет об'єднав усі попередні форми комунікації: текст, звук, відео, фото. Він створив нове середовище, у якому кожен може бути не лише споживачем, а й творцем контенту.
Співають у пісні, що нема найкращого на вроду, як ясная зоря в погоду.
Типу, якусь таку дівчину гарну, таку, яку описували.
Ну, ми дійшли думки, що телебачення легше і корисніше через те, що нам не треба витрачати багато часу на те, щоб аналізувати, шукати новини чи шукати те, що нам цікаво. Воно є повністю там в одному сюжеті, наприклад, зібрано.
Наше таке спільне рішення це, що телебачення часто використовується як інструмент пропаганди і впливу на громадську думку.
Навіть якщо це пропаганда певною мірою, все-таки, ну, якби старші люди можуть хоч якісь робити висновки з новин, які вони отримують, тому що вони не користуються ні соціальними мережами, ні телефонами, ну, якби сенсорними мало хто користується.
Junior lobby boy in training under the strict command of Monsieur Gustave H.
Якби нам показували, наприклад, один фільм, один і той самий фільм в кольоровому варіанті і в чорно-білому, то можна було б сказати, який викликав більше емоцій. Тут від сюжету більше, напевно.
Електронні медіа.